Привіт, чайні зразки. Зелений. І ще чимось. Це зелений чай, м'ята, фенхель і трошечки імбиря. Це готовий вже мікс. Мені прислали просто на пробу насиченого жовто-зеленого. Не зовсім прозорий, не як сльоза. Ну, тому що тут є м'ята, тут є фенхелі, які і осад дають, от там трішечки такі штучки плавають. І, в принципі, доповнюють це все діло і кольором, і насиченістю, значить, на аромат. Дуже приємно, непогано. Я очікувала гіршого. Що я скажу, як на мій смак цей готовий мікс? Ну, спробуємо. Сьорбочка. Ну, як ти думаєш? <laughs> За моїм виразом обличчя, яка оцінка буде від 1 до 10? Давай спробуємо зараз вгадати. Отже, ще раз кажу, що цей чай виріс на висоті як півтори українських Говерли. Це органічний, 100% органічний, із органічними травами, доданими там. Та-да-да-дам! Там-там, тра-та-там. Цей я б пила. Я би поставила 8 із 10. Не вау, не надзвичайка, але дуже достойний. Напиши в коментарях, що ти думаєш про зелений чай із м'ятою, фенхелем та імбирем. Це дуже такий жіночий бленд. Якщо тобі трапиться це відео, класно почути в коментарях. Так-так. Тра-та-та-та-та.
Oh, thank you so much.